Боротьба за домівку. Кілька тижнів тому ми вже розповідали про конфлікт між мешканцями гуртожитку, що належить підприємству «Радій», та його керівництвом. Тоді власники будинку вирішили зробити там ремонт, а його жителям запропонували переселитись в тимчасове житло. Та мешканці гуртожитку не погодились. Зараз, аби залагодити конфлікт, керівництво «Радію» запросило людей на збори. Що з того вийшло, знає Яна Семенюк.
Кілька десятків жителів гуртожитку зустрілись з керівником радіо Євгеном Бахмачем. Пропозиція підприємця – зробити у гуртожитку косметичний ремонт та продати кімнати його жителям з можливістю розстрочки. Ціна в рази нижча від ринкової, запевняє власник.
Мы предлагаем выкупить квартиру 10,5 квадратных метров за 5250 гривен, что составляет 700 долларов. Квартира, которая будет 17 квадратных метров, это будет самая дорогая 8,6. Это 1000 долларов.
Жителі будинку одностайно виступають проти такої пропозиції. Діалог закінчується, ледь почавшись.
Це неуважение к нам. Вы не ответили на вопросы.
Більша частина жителів – колишні або теперішні працівники радіозаводу. Вони пояснюють, хоч ціна і невелика, грошей на купівлю кімнат у багатьох немає. До того ж, житло люди давно вважають своїм.
Такое решение нас не устроило. Устроило бы решение просто нам отдать наши комнаты, в которых я, допустим, проживаю 20 лет, проживаю в этой комнате. Мои родители проработали сколько на радиозаводе, и теперь я должна купить эту комнату. Я согласна была бы купить дополнительно. А то там, где я прописана и проживаю, я хотела бы приватизировать.
Майже всі місцеві живуть у гуртожитку більше 10 років. Люди за власний кошт зробили ремонт в кімнатах і облаштували загальні кухні та вбиральні.
Пластиковое окно поставила здесь, и вот в следующей комнате тоже пластиковое окно. Ламинат поставила, положили.
Свою позицію мешканці гуртожитку тепер збираються відстоювати у суді.
Прокуратура подала до суду 20 вересня, і ми будемо оспарювати опять по новой. Ми підемо опять в суди. Так що ми не знаємо, чи ми будемо власники, чи він буде власник.
Та керівник підприємства стоїть на своєму. Він обіцяє заселити у відремонтоване приміщення усіх мешканців, зокрема і тих, які вже проживають у тимчасових домівках, але лише за умови викупу житла.
В первую очередь, конечно же, там в отремонтированной в этой секции будет предложены заселение тем, кому в свое время отселили на Шатило. У собственника есть единственный вариант – выкупить. Другого варианта нету и не будет.
Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.